Дорогі українці, українки, зараз у Харкові тривають рятувальні операції в місцях влучання російських бомб. На жаль, є загиблі, серед них дитина, дівчина Софія. Цієї осені їй би виповнилось 15 років. Мої співчуття рідним і близьким. Багато поранених, усім надається допомога. Рятувальники роблять все, щоб врятувати якнайбільше життів. Я дякую всім, хто задіяний, хто підтримує Харків, харків'ян. Це жахливі, підлі російські удари просто по будинках, по міському парку. Росія точно відповідатиме за все своє зло. Але кожен у світі має пам'ятати, що не дати злу діяти – це найбільш ефективна тактика. Потрібні рішення, які можуть ухвалити партнери, саме ті країни, від яких залежить, чи є у нас здатність знищувати російську військову авіацію. І саме там, де вона базується, саме там, де ліквідувати цих терористів та їхню авіацію можна найбільш результативно. Ми в Україні та наші друзі в світі не просто так кажемо про далекобійні рішення, про сильні рішення, про те, що може наблизити завершення цієї війни. Бо найголовніше для Путіна в його війнах – терор проти цивільних, залякування і знущання з людей. І саме так російське зло прийшло всюди, і в Сирію, і в Грузію, і в Україну. Це у них всюди однакова тактика терору. Треба поставити на цьому крапку. Це може забезпечити наша українська далекобійність, відповідна підтримка для наших сил оборони і системи ППО для України. Все те, про що ми говоримо з партнерами. Сьогодні було багато нарад, і саме щодо воєнної нашої роботи. Була доповідь керівника ГУР. Сьогодні ж провів засідання Ставки. Перше – це доповідь головкома щодо фронту, передусім Покровський напрямок, Торецьк, оборона проти російських штурмів, найбільш тяжкі напрямки. Дуже важливо, щоб дійсно на всіх рівнях в державі, хто до цього залучений, по максимуму працювали, щоб забезпечити нашу стійкість, наших воїнів. Я дякую усім, хто зараз дійсно результативно знищує окупанта і береже наші позиції. Я дякую кожному солдату та командиру, усім, хто виробляє, постачає необхідну зброю, снаряди, дрони. Також сьогодні головком доповів щодо розвитку наших дій в Курській області. Щоденний важливий для нас усіх результат там. Це поповнення обмінного фонду для України. І чим більше буде цього поповнення, тим більше наших людей зможе повернутися з російського полону. Стратегічний наш пріоритет.
Сьогодні ж на ставці я заслухав доповіді щодо підготовки до навчального року. Це персональна відповідальність урядовців і прем'єра, і міністрів. Максимум шкіл мають відкритися офлайн. І це передусім питання укриттів. Також готовність шкіл до наявних енергетичних викликів. Це пряме завдання уряду. Було сьогодні кілька важливих розмов щодо енергетики, наслідків ударів і захисту, який повинен бути. І неодноразово на засіданнях Ставки говорилося, вирішувалося, що робити, як діяти, чим забезпечити. Зараз час висновків. Я вирішив замінити командувача повітряних сил Збройних сил України. Я безмежно вдячний всім нашим військовим льотчикам, всім інженерам, всім воїнам мобільних вогневих груп, розрахунків ППО. Усім, хто дійсно б'ється для України, для результату. І це потрібно так само на командному рівні. Ми повинні посилюватись і берегти людей, берегти особовий склад, берегти усіх наших воїнів. Слава Україні!